Рої вибухових цілей з'явилися над Москвою. З усіх боків з шаленою швидкістю вони посипалися на окупантів. Повітря наповнилось виттям ворогів, але вже було пізно. Перша хвиля запалила цілі будівлі, друга добила, не давши нічого загасити. Вогняні стовпи здіймалися в небо, порятунок став лише мрією. Не лише Усик б'є наповал, а й Збройні сили України. Жорстка і безпощадна відповідь за удари по Україні вже була реальністю. Путін мовчить, бо сказати вже нічого. Зупинити атаку вже не вийти, від показаного завмирають душі. Тож далі про це детально. В Р Ф вибухи, паніка та робота П П О. Масово атакували Москву та Підмосков'я. Жителі столичного регіону Росії повідомляли про вибухи без кінця і краю. У Зеленограді і поселенні з красномовною назвою Голубе під Москвою пролунали вибухи. Там зазначають, що під час потужних хлопків тремтіли стіни й вікна в оселях, та найважче довелося перенести Москві. Наприклад, в одному з мікрорайонів столиці Р Ф, за словами очевидців, було чуто вибухи. Безпілотники пролітали над самими дахами багатоповерхівок. Далі ці багатоповерхівки стали палати. У деяких будинках вибило вікна, з кожною секундою стає все страшніше. Все навколо складається, наче картковий будинок.
Сюда прилетело как будто бы. Или чуть ниже. Я же говорю, в дом прилетело.
Ось так коментують обстановку у Москві жителі однієї з багатоповерхівок. На кадрах видно, що у квартирі, в якій відзнято відео, вибиті вікна. А самі москвичі обговорюють, що прилетіло у сусідній будинок. Мер Москви Сергій Собянін заявив, що П П О намагалися збити цілі рої ворожих безпілотників, які атакували російську столицю. Та потім підірвали самих ППОшників. Довелося всім рятуватися, хто як може. А ось така ситуація складається в російських аеропортах. Росіяни знову затримали авіарейси через політ комариків у різних областях Росії. Сотні людей чекають на свій літак. Як повідомляють російські ЗМІ, що через атаку Б П Л А тимчасово призупинили роботу всі аеропорти Москви – Шереметьєва, Домодєдова, Внуково та Жуковський. Зазначимо, що Москва перебуває під атакою кілька днів підряд, а цей останній удар став найстрашнішим. Вулиці буквально покриває вогонь. Телеграм-канали опублікували відео, на якому чітко видно, як горять два автомобілі у Зеленограді під Москвою. Нібито через падіння уламків. Також ресурс «База» поділився кадрами, на яких уламки безпілотника врізалися в один з верхніх поверхів будинку у Зеленограді. Також у Москві підірвали високовольтні ЛЕП, падають будівлі. Здається, наче у місті почався апокаліпсис. Олег Жданов розкрив наслідки найбільшого удару по Москві та Росії.
В разных населенных пунктах Подмосковья работала П В О, раздавались взрывы. Точный результат пока неизвестен, уточняется. Ну, надеюсь, сегодня наши спецслужбы скажут нам. Кстати, российская пропаганда заявляет, что в течение этой ночи на территории Российской Федерации было сбито семьдесят один дрон.
Ну, так они заявляют. Сколько реально летело и сколько им удалось сбить, сказать очень трудно. То есть это такая эфемерная цифра, которой они пытаются убедить российских граждан, что у них там все хорошо, все под контролем, все сбито, все, все сбито. Но почему-то что-то взрывается на земле, а потом горят предприятия или вот так вот ломаются рельсы и останавливается движение на целой ветке такого стратегического направления, как Москва, Ростов, Северный Кавказ. В сети массово жаловали, жаловались пассажиры на транспортный коллапс станции. Станция сама забита пассажирами. Вот. И а, что касается самой атаки. Ну, пока, видите, рашисты начинают тоже опасаться запрета опубликовать информацию, поэтому так оперативно не удалось собрать фотки, но они со временем все равно появятся. Повреждена тяговая подстанция, то есть та, которая питает электрику, оборвана линия электропередач, нет напряжения в контактной сети на перегоне Лихая-Замчалов. Есть сведения, что поезда поблизости от станции отводят на безопасное расстояние, потому что вот эти пятьдесят четыре грузовых состава содержат в себе цистерны с топливом, платформы с техникой и вагоны, товарные вагоны с боеприпасами. Там идут полувагоны и теплушки с боеприпасами. Поэтому оттягивают маневровыми поезда, особенно пассажирские, опасаясь, что в результате пожара начнется повторная детонация боеприпасов, которые там везутся.
Крім того, Міноборони країни-агресора повідомило, що над десятьма регіонами Росії було зафіксовано начебто сотні українських Б П Л А. А також заявили про ракети, сильні звуки польоту дронів зафіксовано також у Калузькій області. Там, як стверджують місцеві мешканці, працює система протиповітряної оборони. Підривають і Ростовську область. За даними окупантів, через пошкодження контактної мережі призупинено рух поїздів. А росіяни оголосили про транспортний колапс. Офіційні особи Р Ф традиційно поки що не повідомляють подробиць про цілі або масштаби руйнувань. Ну а тим же часом окупанти упродовж кількох годин атакували Запоріжжя ударними Б П Л А. У місті та районі прогриміла серія вибухів. Внаслідок атаки здійнялися пожежі. Поранень дістало щонайменше три особи. Про це повідомили у Національній поліції України. Внаслідок обстрілів окупантами травмована шістдесятидев'ятирічна жінка. Влучання прийшлося по об'єктах цивільної інфраструктури. У Приморському отримали поранення дві жінки шістдесят чотири та сімдесят три років. Їх госпіталізували і у будинку пенсіонерок пошкоджено фасад та вибиті вікна. Йдеться про це у повідомленні. Крім того, вибуховою хвилею та уламками пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, транспортні засоби громадян. Раніше очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров зазначив, що під час удару росіян опинилася, зокрема, цивільна інфраструктура, постраждали житлові будинки. Зазначимо, що напередодні рашисти здійснили масовану комбіновану атаку по Україні.
застосувавши більш ніж триста ударних дронів та понад тридцять ракет різних типів. У Сумах пошкодили критичну інфраструктуру, без електропостачання залишилося декілька тисяч сімей. Комбіновані удари були і по Шостці. Представник Бундесверу заявив, що мета масованих атак Р Ф – це викликати втому від війни. Також українські військові експерти прокоментували запитання президента США про удари по Москві. Микола Маломуж, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії, зазначив таке. Далі цитую. Це таке риторичне запитання. Для того, щоб бити, треба мати системні засоби. Це в всіх угодах ще від Союзу Москва і Санкт-Петербург, декілька потужних ліній оборони та П П О. Тому треба системні ракети, дрони і величезна кількість, аби подолати такі системи, сказав Маломуж. Наразі ж Україна зосереджується на військових цілях, серед яких особливо вразливими залишається Москва, вказує Роман Світан. Українці часто емоційно ставлять питання, чому, маючи технічну можливість діставати цілі в глибині Росії, ми не бомбимо Москву регулярно та їх багатоповерхівки. Світан наголосив, що для військових некоректно ставити питання у форматі впливу на цивільне населення, адже вони ведуть боротьбу з військовими силами противника. Дії Р Ф він назвав терористичними, оскільки вона цілеспрямовано атакує мирних жителів України. На його думку, такі дії є характерними для російської армії та імперської політики, але суперечать принципам військової честі, якою керуються українські захисники. За його словами, головна мета – знищення військових цілей Р Ф, а не спроби тиску на населення країни-агресора. Крім того, такий підхід є неефективним, адже у разі небезпеки росіяни просто перемістяться за Урал і досягнути бажаного результату не вдасться. Така стратегія не лише не принесе результатів, а й суперечитиме цінностям українських військових. А ось бити по військових об'єктах у Москві – це інша справа. А Москва напхана військовими об'єктами. А якщо говорити про центр прийняття рішень, то такими є навіть рубльовські лазні. Потрібно тільки попередити ескортниць, щоб вони покинули зону ураження, і можна перевіряти температуру в цих лазнях. Якщо серйозно, то Москва і справді наповнена військовими об'єктами. тридцять відсотків російської високотехнологічної військової галузі розташована в Москві та Підмосков'ї. Питання не в тому, чи потрібно по них бити, звичайно, треба. Питання чим? Справа в тому, що безпілотники і крилаті ракети, які у нас є і навіть, можливо, дійшли б до Москви, туди не доходять з тієї ж причини, чому іранські крилаті ракети і безпілотники не дійшли до Ізраїлю. Їх просто збивають. Який сенс відправляти в щільну систему П П О все це? Адже щільна багатоешелонова система П П О означає практично стовідсоткове знищення аероцілей, вказує він. Світан вважає, що для ураження Москви доцільно застосовувати балістичні ракети, оскільки лише такий тип озброєння здатен прорвати російську систему протиповітряної оборони. Він наголосив, що Росія має три ключові вразливі точки. Перша – Москва, друга – нафтогазова промисловість, об'єкти якої залишаються вразливими до ударів безпілотниками із вибухівкою, навіть попри недостатню щільність П П О, і третя – Крим, де також можливо завдавати ударів дронами, особливо з морського напрямку. Наразі це було все, тож до зустрічі на P T V. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!